Чергове засідання комісії питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики. Яка то у нас сесія?
77.
77 сесія. На порядку денному у нас є такі питання. Перше питання про виключення членів виконавчого... А, це ні. Так, немає.
Вона зараз приїде.
Да.
Так,
Перше питання про виключення членів виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради доповідає Дацюк Яна Леонідівна. Немає.
зараз вона приїде.
Друге питання про затвердження плану роботи Мирогощанської сільської ради доповідає секретар сільської ради Святкопенко Оксана Василівна.
Добрий день. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану роботи Мирогощанської сільської ради на 2025 рік. Цей проект рішення опублікований на нашому сайті, ви з ним ознайомилися. Так, план сам роботи складається з питань, що пропонуються для розгляду на пленарних засіданнях сесії сільської ради на цілий рік. Також з організаційного забезпечення діяльності сільської ради та взаємодія з територіальною громадою. Не знаю, ознайомлювати з планом чи ознайомилися, так?
Ми, все ознайомилися.
<laughs> Так, прошу тоді дозволити сільському голові та постійним комісіям ради при необхідності вносити зміни та доповнення до даного плану. З метою забезпечення виконання плану роботи секретарю сільської ради ознайомити з даним рішенням відповідальних осіб за підготовку заходу, виконавчому комітету, головам постійних комісій сільської ради та виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання плану. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря та на голів постійних комісій Мирогощанської сільської ради, на комісію з питань бюджету, фінансів, з питань регулювання земельних відносин і з питань освіти, культури та охорони здоров'я. Всі побажання, всі до плану, хто що подавав з наших депутатів, то все враховано, всі такі зауваження і пропозиції. Прошу винести на сесію для затвердження.
Всі згідні? Всі за? Дякую.
О, дякую.
Дякую. Оксана Василівна.
Покличу зараз Яну і Світлану Володимирівну. Світлана Володимирівна вже біжить.
Добрий день.
І Яна теж вже біжить.
Я не там зайшла.
Біжить.
Перше питання про виключення членів виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради. Кравчук Яна Леонідівна.
Доброго дня. Розглянувши пропозицію сільського голови Чух Надії Степанівни на минулому засіданні виконавчого комітету, пропонується вивести з складу виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради у зв'язку із систематичною відсутністю на засіданнях виконавчого комітету сільської ради протягом одного року без поважних причин Романюка Володимира Давидовича, пенсіонера, Тарасюка Олександра Андрійовича, приватного підприємця, та Сизона Олександра Степановича, директора ТОВ «Волинь Край». Затвердити кількісний склад виконавчого комітету у складі 17 чоловік. Чи підтримуєте?
Якісь питання є? Підтримуємо. Всі за. Дякую. Третє питання про звіт начальника відділу освіти Мирогощанської сільської ради за 24 рік.
Шановні члени комісії, пропонується вам звіт керівника освіти про стан роботи галузі освіти у 23-25 навчальному році. Хочу сказати, що вам для ознайомлення був надісланий цей звіт.
Ознайомились, Світлана Володимирівна, так.
Чи ви ознайомились, чи вам його зачитувати, чи вже зачитаю ще раз на засіданні сесії?
Ні, не треба. Ні, не треба. Не треба.
Зачитайте.
Добре.
Дайте я розпишуся і поїхав.
Четверте питання про стан. І що? Що немає?
Ну то ж
То що це ви зараз
пліч-опліч дзвонять до мене, що вже
Запис іде.
У нас засідання комісії.
комісії.
Присідайте, будь ласка, на хвилинку.
нема коли.
Про стан виконання у 2024 році програми розвитку освіти Мирогощанської сільської ради. Прошу вас заслухати та затвердити звіт про стан виконання програми у 2024 році розвитку освіти Мирогощанської сільської ради на 23-25 роки. Відповідно, програма теж вам була надіслана для ознайомлення, зокрема про її виконання у 2024 році, але можу коротенько вас ще ознайомити. З метою забезпечення реалізації державної політики у сфері освіти рішенням сесії 22 грудня 2022 року номер 2000 було затверджено програму розвитку освіти Мирогощанської сільської ради на 23-25 роки. Відповідно до першого розділу програми впродовж 2024 року було забезпечено функціонування оптимальної мережі закладів дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради. Станом на 1 січня 2025 року у громаді функціонує один дошкільний навчальний заклад з денним перебуванням і три дошкільні підрозділи з короткотривалим перебуванням дітей. Загалом дошкільної освіти охоплено 160 дітей. Відсутня черга у заклад дошкільної освіти та дошкільні підрозділи. Таким чином, у громаді створено умови для доступу до дошкільної освіти. Відповідно до другого розділу програми забезпечено функціонування оптимальної мережі закладів загальної середньої освіти.
На сьогоднішній день у громаді функціонує два ліцеї – Мирогощанський і Княгининський, та дві гімназії – Листвинська і Білоберізька, у яких загалом навчається 663 здобувачі освіти. Створено умови для однозмінного навчання. Враховуючи безпекову ситуацію, лише у Листвинській гімназії діти навчаються у дві зміни. Найпростіше укриття розраховане на 50 осіб, а загальна кількість учасників освітнього процесу 85. Створено умови для впровадження концепції «Нова українська школа», нового державного стандарту базової середньої освіти. Щодо інформатизації загальної середньої освіти, усі заклади загальної середньої освіти підключені до мережі інтернет. У закладах загальної середньої освіти запроваджено ведення електронних журналів. Педагогами використовуються різноманітні платформи для організації освітнього процесу з використанням дистанційних технологій. За рахунок освітньої субвенції з державного бюджету зі співфінансуванням місцевого бюджету було модернізовано матеріально-технічну базу з інформаційно-комунікаційних технологій у закладах загальної середньої освіти. Впродовж 2024 року виконувався третій розділ програми «Освіта осіб з особливими освітніми потребами». Перелік заходів програми передбачав створення умов для відкриття інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти та інклюзивних класів у закладах загальної середньої освіти. Відповідно до чинного законодавства, Мирогощанська сільська рада забезпечила здобуття освіти за інклюзивною формою навчання у закладах загальної середньої освіти для 31 учня у 19 класах з інклюзивною формою навчання та у закладі дошкільної освіти, де функціонує 6 груп з інклюзивною формою навчання, в яких виховується 6 дітей з особливими освітніми потребами. Педагогічні працівники, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, проходили навчання у 2024 році відповідно до регіонального замовлення. Проводиться просвітницька робота та підтримка батьків дітей з особливими освітніми потребами для підвищення рівня обізнаності батьків щодо особливостей освітнього процесу. Виконання заходів, передбачених у четвертому розділі програми, зокрема фізкультурно-оздоровчих, спортивно-масових, туристсько-краєзнавча робота у 2024 році здійснювалася без фінансування через програму. За спонсорську допомогу були придбані спортивний інвентар та обладнання у Княгининський ліцей. Протягом року виконувалися заходи, передбачені у розділі 5 «Робота з кадрами». Зокрема, здійснювалася популяризація досвіду роботи педагогічних працівників шляхом проведення професійних конкурсів та здійснювалося забезпечення державних гарантій педагогічних працівників на підвищення фахового рівня через формування регіонального замовлення. Педагоги громади брали участь у конкурсі «Учитель року», де мали змогу популяризувати свій досвід роботи. На виконання шостого розділу програми «Робота з талановитою молоддю» ведеться Оновлення банку даних обдарованих учнів, фінансування даного розділу не відбувалось. Щодо виконання сьомого розділу програми «Безпечне освітнє середовище» впродовж 2024 року здійснювались заходи, які не потребували фінансування, а саме інформування учасників освітнього процесу щодо вакцинації, профілактики захворювань, протидії шкідливих та небезпечних звичок, створення безпечних умов навчання, зокрема щодо запобігання та протидії насильству, профілактики правопорушень, формування культури недискримінаційної, ненасильницької, безконфліктної комунікації, покращення інформаційно-просвітницької діяльності, спрямованої на пропаганду здорового способу життя, інформування щодо мінної безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу. Відповідно, прошу затвердити даний звіт про виконання даної програми.
Хто за те, щоб затвердити звіт?
Дякую.
Дякую. П'яте питання. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад.
Щорічно ми підписуємо договір з Дубенською міською радою щодо спільного фінансування комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників між нашою громадою і Дубенською міською радою. Тому просимо надати згоду на організацію співробітництва Мирогощанської територіальної громади через Мирогощанську сільську раду з Дубенською міською територіальною громадою через Дубенську міську раду у формі спільного фінансування комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дубенської міської ради. Прошу делегувати до комісії з підготовки проекту договору про співробітництво представника Мирогощанської сільської громади, а саме Світлану Зайчук, начальника відділу освіти. Буде розроблений договір, так як це щорічно відбувається про спільне фінансування, і тоді вони зробили розрахунок, і на рік сума становить 119 тисяч 988 гривень 28 копійок щодо фінансування даного центру, де наші педагоги, всі педагоги нашої громади здобувають необхідні знання, консультації, підтримку і все, за чим вони туди звертаються. Прошу підтримати дане рішення.
Хто за?
Дякую.
Дякуємо. Засідання закінчено.
Дякую.